Я жартую, я її відремонтувала.
І так, друзі, ми у Львові. Ось, та все, їдь. Їдь, тобі сигналять.
Та то я...
А то ти сигналиш.
Будь ласка, я не хочу бути в цьому влозі.
Чому? Це будуть...
Будь ласка, покажи оберіг краще.
Я показую оберіг, на нього вся надія.
Так.
Все, друзі, погнали.
Скажи, що тобі так
М- Мар'яна міняє мастило в машині. Якраз приїхала мене забирати. Друзі, я вас вітаю у новому випуску. Сьогодні в нас нестандартний випуск зі Львова. <laughs> За мною приїхав водій таксі, який щось трошки не може завести машину. Але нічого, ми зараз залили мастило. Цей водій замовляє з села олію, таку заливає добру, жирну. А ми з вами сьогодні проведемо день у місті Лева. Не пам'ятаю, що таке ці бездомні собаки. І так, друзі, який у нас з вами сьогодні план? Зараз ми з Мар'яною йдемо на каву. Нам порекомендували заклад, який називається «Французькі канікули». А також я би просто хотіла познімати трішки вулиці, як виглядає, чи змінився, чи не змінився Львів за моменту моєї відсутності. Для тих, хто не знає, я народилась та виросла у Львові з Мар'яною в десятому поколінні.
зі мною?
Ні, не в десятому. Якщо дві мої бабці були зі Львова, то це друге покоління. А якщо їхні бабці, то це третє. Так, так. Ось таке от покоління у нас. <laughs> Так що ми прийшли погуляти, поїсти. Після того я маю швиденько ще поїхати показати потенційним квартирантам мою квартиру. А після того ще зустрічаюся з батьками, щоб теж погуляти десь по центрі міста, піти щось поїсти. Ось такий от коротенький план.
Все, я вже відправила Мар'яну на роботу, сама ще гуляю. І отут біля порохової вежі можете бачити, бездомних годують і дають їм різні солодкі газовані води. Не бачила такого. Ну що ж, друзі, Львів мене тішить хорошою погодою. Дуже хорошою, дуже теплою, сонячною. Я відвикла від географії Львова, від рельєфу, того що тут постійно треба вгору вниз, вгору вниз. Насправді Краків – це максимально плоске місто. І я ну, не, не, не маю там ніяких маршрутів, де потрібно підніматись чи спускатись. Тому тут в мене таке кардіо інтенсивне. Я відвикла від бездомних собак. Їх тут, на жаль, трохи є, трохи багато. А в цілому красиво. Так ходжу, гуляю. Коли ти тут живеш, ти тут не дивишся на архітектуру, не піднімаєш голову вгору, так як я кажу. А зараз зовсім по-інакшому це все сприймається. Дійшла я, коротше, до меморіалу Небесної Сотні. Тут високий замок. Фух, друзі, нелегко, нелегко. Дивіться, скейт-парк ще функціонує. Все в порядку. Зараз хочу піти туди, до Небесної Сотні, подивитись, чи щось змінилося. Я прийшла за гострими відчуттями на краківський ринок. Я тут не була вже мільйон років.
Гуляємо, гуляємо з чорнобривцями. Друзі, ми знаходимося зараз на такій площі біля готелю Шопен, і тут встановили сучасну скульптуру сина Моцарта. Ось такий, от бачите, модерн арт. Батьки кажуть, що захейтили її чомусь, бо це таке дуже-дуже сучасне мистецтво, не всі його розуміють. Але з цікавих фактів це те, що я тут прочитала, що, виявляється, син Моцарта жив у Львові тридцять років. Собі уявляєте, з тисяча вісімсот восьмого по тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Звали його Франц Ксавер Вольфганг Моцарт. Дуже цікавий факт.